У мене на столі документальний роман українського письменника Василя Барки «Жовтий князь» про Голодомор у 32-33 роках ХХ століття. Геноцид української нації. Це видання 2008 року Української вільної академії наук у США. Роман містить історію однієї родини в 32-33 роках. Історію однієї білої хати, що стала чорною і обернулася в домовину. Роман морально важкий, під 800 сторінок тексту реальної історії нашого народу. Треба набратися мужності і осилити його у пам'ять усіх невинно убієнних і замучених українців Совєтською імперією зла. Заради того, щоб пам'ятати, хто ми, якого ми роду і за що ми до сих пір боремося у 21 столітті. Бо хто пам'ятає свою історію, той матиме майбутнє.